Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сьогодні багато новин і дуже важливих, ми будемо про них говорити, але спочатку про перші бої з корейцями. Спочатку, навіщо взагалі це Москві потрібно? По-перше, тому що, виявляється, власного ресурсу не вистачає. У нас було враження, що ресурси у Московії безмежні, так багато коштів, так багато людей, так багато техніки. Виявляється, ні. Вони накопичили більшість своїх боєздатних людей на Донеччині, а для того, щоб тиснути на Харківщині, уже катастрофічно не вистачає. Для того, щоб звільнити від нас Курщину, їм теж не вистачає. Довелося набирати і звозити людей скільки? 3-4 місяці. При цьому Курщина для них принципово. Це і пропагандистськи дуже погано для них те, що так довго українські збройні сили перебувають на їхній території. Та і в оперативному смислі, а що як наші захочуть кудись іще рванути, там вони не сильно готові до оборони. Отже, людей у них виявилося не так, щоб уже дуже і багато, тим паче, що вони утилізують їх просто рекордними темпами. А в Кореї є якийсь ресурс, і цей ресурс дешевший, ніж московити. Частково за цей ресурс можна розплачуватися не грошима, а технологіями, а також товарами, зерном, харчами. Друга їхня рація полягає в тому, що потрібно експортувати хаос. От експорт хаосу, як казав Сурков, це головний експортний товар Московії. Участь північних корейців у війні в Європі дестабілізує багато чого у світовій політиці, у міжнародних стосунках. Це також збільшує і загрозу в Тихоокеанському регіоні для Японії, Південної Кореї, Сполучених Штатів як їхнього основного союзника. Тобто, якщо Північна Корея захоче стрибнути на Південну Корею, то всі розуміють, що тепер уже точно Московія буде брати в цьому участь. За 2 дні КНДР запустила 7 балістичних ракет в бік Японії. До речі, стається справді неможливо і в доброму смислі утворюється південнокорейсько-японський військовий блок. Взагалі цього раніше не можна було уявити, адже в самій ідеології корейців ненависть до Японії. Це якби почав утворюватися, наприклад, ізраїльсько-палестинський військовий блок проти кого-небудь іншого. Щоправда, треба віддати належне. Економічний підйом Південної Кореї стався переважно на японські гроші свого часу, тобто за рахунок японських грошей і за рахунок християнської віри. Десь більше половини населення Південної Кореї християни, і християни відіграють надзвичайну роль в економіці, в політиці, в цивільному житті і в культурі. Свого часу саме корейські єзуїти спонукали Створили, вірніше, економічні реформи і спонукали початок шаленого економічного зросту. Повернемося до боїв. В перших боях корейців натурально використовують як піхоту і в подальшому будуть використовувати як піхоту. Зараз дуже багато вирішує якісна піхота на фронті. Ми вже говорили з вами, що попри технології, попри безпілотники, попри ракети, попри авіацію, попри всі ці новації, а все одно в реальній війні, не в теоретичній війні, яку збираються вести Сполучені Штати і європейці, хоча навіть не збираються, а в реальній війні, от в тій війні, яка відбувається прямо тут і зараз, то піхота – це номер один. Звісно, північнокорейці тут просідають. Взагалі, от історично корейці є гіршими вояками, ніж японці або ніж в'єтнамці в своєму регіоні. Вони воюють у складі московицьких військ, а ванюшки їх зневажають. От наскільки ванюшки запобігають перед Китаєм, настільки ж вони зневажають північних корейців. І протистоять вони українцям, і попри всі недоліки ЗСУ, і українського тилу, і попри все, як ми любимо обмазувати самі себе лайном і критикувати себе, і самокоперсання наше, все-таки українці на сьогоднішній день, от прямо тут і зараз, от на цій земній кулі на сьогоднішній день є найкращими вояками світу. Звісно, позаяк це масова війна і це масова армія мільйонна, то трапляються і не зовсім якісні кадри, іноді погано вмотивовані, але навіть оцих мобілізованих для того, щоб вичавити з позиції, московитам доводиться витрачати 5 людей на кожного нашого. До речі, якщо вже ми за це заговорили, то кілька днів тому в Печерській лаврі відбулося нагородження бійців братства нагородами Міністерства оборони за мужність, проявлену в останніх боях, де брали участь братство. Це все під час молитовного зібрання. Це було дуже надихаюче видовище. Від Православної церкви України бійців благословив митрополит Олександр Драбинко, благословляли пастори, адже в братстві і багато протестантів. І це було чудово. Лавра нарешті почала служити згідно свого призначення. Коротше, незабаром всі ці північнокорейці вже покинуть земне життя і доведеться завозити нових. До речі, щодо експорту хаосу, який здійснює Ерефія, у нас якось залишилося без належного обговорення, без уваги велика стаття у Wall Street Journal щодо московицьких диверсій в Європі, а також прес-конференції очільника Мі-6, прес-конференції очільника Мі-5 і Слова очільників німецької розвідки. Отже, московити хотіли здійснити диверсії в 6 літаках DHL. Вони намагалися пронести туди вибухові пристрої на основі магнію. Німецька розвідка арештувала литовського громадянина Ігоря Пруднікова, але далі виявилося, що він насправді Олександр Сурашев і працює в головному управлінні Генерального штабу Ерефії. Це те, що раніше називалося ГРУ, головним розвідувальним управлінням. Німецька розвідка заявляє, що це одна лінія. Оця ось спроба диверсії на літаках DHL, це підпали в Британії, там підпалили мечеть і оборонні підприємства, підпал танкера в німецькому порту і також вибухи на шляхах водопостачання в Швеції і Фінляндії. Тобто масштаб диверсійної активності Ерефії в Європі розширюється. Зараз Сполучені Штати попередили німців, що Головне управління Генерального штабу Ерефії планує вбити виконавчого директора Rheinmetall. У вересні очільник Мі-6 Мур заявив, що московська розвідка збожеволіла, що її диверсійна активність переходить будь-які рамки. А згодом очільник Мі-5 заявив, що Москва організує серію саботажних акцій і підпалів по всій Європі. Саботажі, диверсії і підривна пропагандистська активність виходять за рамки навіть холодної війни. Свого часу СССР майже не вдавався безпосередньо до диверсій і терактів на Заході. Для цього існували різноманітні проксі. Скажімо, фракція Червоної армії в Німеччині, чи Червоні бригади в Італії, чи Японська Червона армія, чи палестинські екстремісти. Їх навчали, їх підгодовували, їх нацьковували. Але так, щоб безпосередньо офіцери ГРУ кого-небудь вбивали і що-небудь там підривали в Європі, то це один-два випадки. Свого часу Каддафі підірвав британський літак, і це викликало дуже серйозний тиск на Лівію. В кінці кінців, зрештою, це і завершилося падінням цього режиму. Це взагалі все свідчить про падіння якості керівництва розвідувальних органів Ерефії. Тобто вони не здатні знайти в Європі достатніх проксі, тобто вони вже не вміють організовувати належним чином, скажімо, там ісламський терор, чи терор ліваків, чи терор правих.
І це вони роблять самі. Вибирають цілі, які найлегше доступні. Те, що вони всі там в Кремлі з'їхали з глузду, і що з ними треба поводитися як зі скаженими собаками, і тільки цей підхід є раціональним, говорять і останні заяви Медведєва. На хвилиночку, він був у них прем'єр-міністром і він був у них президентом. Звання президент лишається на все життя. Він пише на своєму телеграм-каналі, що нам пофіг, каже, оці всі заяви Трампа, що він здатен припинити війну. Війна буде йти, каже, за планом. І нехай Піндосія, от він саме так і пише, нехай Піндосія не сподівається на те, що ми що-небудь припинимо. Він пише, Камала тупа, от саме так і пише, а Трамп лише варнякає. І далі пише, що якщо Трамп стане у Великій Росії на шляху, то його очікує доля Кеннеді. Тобто прямо каже, ми пристрелимо. З одного боку, це непогано. Це каже про те, що московицька верхівка розуміє, що як би не скінчилися вибори в Сполучених Штатах, але що-небудь виловити вони там не зможуть. Звісно ж, ці вислови Медведєва, президента РФ, кладуться на стіл американським політикам, зокрема і Камалі Харріс, і Трампу. З другого боку, це показує, що московити думають, що погрози Заходу, диверсії проти Заходу, отакого роду вислови проти Заходу, що вони результативні, що це впливає. І, можливо, тут московити в дечому мають рацію. Впливають їхні інформаційно-психологічні операції. Пам'ятаєте, оця операція для того, щоб очорнити Україну, що нібито Україна підірвала північні потоки, що підірвав Червінський за завданням чи то Залужного, чи то Зеленського. Ну от зараз виступає підводний археолог, дуже відомий підводний археолог Стів Томас, і каже, що в той спосіб, який описують, от прямо з яхти взяти, стрибнути в воду і підірвати північні потоки, каже, було неможливо. Це дурня. Отже, каже, це не та яхта і не ті українці. Для такого занурення, каже він, на 90 метрів потрібна не одна яхта, а кілька яхт. Вони там якось між собою з'єднуються для того, щоб здійснити таке занурення. Каже, для того, щоб опустити таку кількість вибухівки на дно, потрібна була лебідка. Каже, будь-яка лебідка перевернула би цю яхту. Або, каже, яхту потрібно було би закріпляти якимсь чином. Каже, що в цілому яхта з двигуном 75 кінських сил не могла все це зробити. Я не водолаз і жодним чином не фахівець, я взагалі боюся води, і тому не можу сказати, має він рацію чи ні, але він авторитетна людина у своїй галузі. Адже багато статей в німецькій пресі, ці статті були спонукані московитами, писали, що от вони просто якось навіть не зупиняючись, легко з пивом проїхалися там, хтось стрибнув у воду, підірвав собі ці потоки, і далі вони весело пішли в порт. Виявляється, такий підрив – це серйозна інженерна проблема, і от таким способом, як це описувалося, це було неможливо зробити. Отже, це зробила не Україна. Зараз оголошення: 17 числа в Культтеатрі відбудеться вистава «Взводний опорний пункт» за моєю п'єсою. Це класна містична комедія з дуже глибоким метафізичним змістом, і я раджу вам прийти подивитися. А до того, там же в Культтеатрі 13 числа о 19 годині відбудеться відкритий диспут між мною і Сергієм Івановим. Цей диспут щодо ідентичності, щодо проблем української ідентичності, я гадаю, вам буде цікаво, так що підтягніться туди, там ми будемо говорити, можна буде ставити питання. І в цілому ця от культура диспуту – це дуже важливо в усій європейській культурі. І американські вибори – головна катастрофа сьогодення. Здається, один з останніх виступів Трампа був в Кароліні, і він на цьому виступі сказав про те, що хотів би подивитися бій Майк Тайсон і Камала Харрісон. Далі він сказав, що якщо треба, звісно, він не хоче, але якщо треба, то надає під дупу Мішель Обамі. І третю жінку згадав, Ліз Чейні. Це дочка того Чейні, і вона, власне, організувала рух «Республіканці за Камалу». Сказав, що хотів би побачити її з гвинтівкою в Україні на фронті. Ну, треба сказати, що він озвучив всі бажання американських чоловіків і не тільки американських. Я би теж хотів би подивитися цей бій і, можливо, теж би хотів би подивитися, як Трамп дає підсрачники Мішель Обамі, і хотів би цю достойну жінку Ліз Чейні, а я вірю, що це достойна жінка, так само побачити в рядах українських захисників на фронті. І приємно, що Трамп, принаймні в цьому, визнає необхідність української оборони. Туди можна відправляти політичних противників. Республіканці також встигли звільнити зі свого штату якогось регіонального директора, якогось там чи то напрямку, чи то регіонального директора своєї виборчої кампанії в якомусь штаті, який виступав в соціальних мережах під ніком Альберто Барбаросса, і він виявився білим нацистом. Якби він виявився чорним нацистом, то навіть республіканці підвищили б його у своєму виборчому штабі. Але зараз найголовніше, а чим загрожують нам американські вибори? І отут я хочу сказати одне зауваження перед тим, як ми будемо продовжувати цю тему. На чию інформацію потрібно в першу чергу орієнтуватися? Чиї оцінки ситуації в першу чергу потрібно брати до уваги? І я вам дам непопулярну відповідь на оцінку ситуації і на факти, які викладають посадові особи. Хоча б тому, що вони є більш компетентними, поінформованими. Сирський і його генеральний штаб все-таки знають про фронт трохи більше, ніж умовний Бутусов. А Зеленський і Єрмак знають більше про наші реальні стосунки з західними партнерами, з урядами і президентами, ніж умовний Портніков. І умовного Бутусова, і умовного Портнікова треба іноді слухати. Але в третю чергу, адже вони не мають іншої інформації, ніж та, яку маємо ми з вами. А їхня здатність до фантазування і свободи, так би мовити, інтерпретації от точно така сама, як у нас з вами. Проблема в тому, що користувач Ютубу або читач Телеграму слухає винятково блогерів. Він завжди ігнорує інформацію і оцінки ситуації, які дають компетентні люди, які реально організовують фронт. Ті компетентні люди, які реально зустрічаються з іноземними президентами, прем'єр-міністрами і міністрами оборони, тусуються зі світовими лідерами і, крім всього іншого, за посадою реально зацікавлені в перемозі. Натомість ютубівські експерти і всякі журналісти зацікавлені в паніці, не тому, що вони погані, і умовний Бутусов, і реальний Портніков є добрими людьми, а тому, що такі закони жанру. Москва реально вкладається в пропаганду, і тому більшість блогерів, на жаль, працює на знищення національної єдності, яка є необхідною для нашої перемоги і навіть просто для виживання. Ми, можливо, ще якось можемо вижити без належної кількості зброї, але без національної єдності ми точно не виживемо. Чи помиляються в своїх оцінках високі посадові особи? Буває. Але на два порядки рідше, ніж блогери. Це я вам на власному досвіді кажу. Отже, що нам кажуть про наслідки американських виборів ті, хто безпосередньо контактує з американськими політиками високого рівня. Ось як оцінює ситуацію Зеленський, в якому ви можете сумніватися, але на відміну від вас і на відміну від мене, він особисто знає і Камалу Харріс, і Трампа, і перебуває з ними в непоганих особистих стосунках. Так ось Зеленський каже, що Сполучені Штати залишаться головним стратегічним партнером України і після сьогоднішнього дня, незалежно від того, хто переможе. Єрмак, який здійснює всю політичну комунікацію і з офісом Байдена, і з штабом Трампа, каже, що жоден американський президент не буде готовий подарувати Путіну перемогу. Звісно, ми можемо дослухатися не до них, а до думки блогерів. Але спитаємо себе, а звідки блогери знають те, що вони заявляють? І я вам відповім: від інших блогерів. До речі, останні повідомлення компетентних осіб, які мене зацікавили. Тобто не всі, звісно, ми тут говоримо тільки про найважливіше. Мене цікавило щодо обміну полоненими і щодо шахедного терору, який здійснює Рефія. Так ось Зеленський дуже позитивно оцінює Монреальську конференцію, яка відбулася на минулому тижні, і це не дивно, що він її добре оцінює, адже вона вся була присвячена четвертому пункту його формули миру – звільнення полонених і депортованих осіб. І ця конференція залучила 70 держав і міжнародних організацій до Монреальського зобов'язання щодо повернення полонених і депортованих. Отже, є сенс очікувати добрих новин з цього приводу. А Єрмак проанонсував нову українську відповідь на шахедний терор. От я цитую: «Маємо знищувати виробництво і бази зберігання шахедів. Економічний та дипломатичний тиск наших партнерів на РФ недостатній для того, щоб припинити цей щоденний терор в інші способи». Ця заява означає, що якусь воєнно-технічну відповідь наші знайшли. І ще трохи новин. Чергова сходка Єврокомісії має відбутися в Будапешті, позаяк Угорщина головує в Євросоюзі зараз. Позаяк Орбан брудна потвора, і це розуміють європейські лідери, то європейські дипломати не хочуть їхати в Будапешт на цю сходку, хочуть демонстративно бойкотувати. Але не заявляють про це, тому що очікують виборів. Якщо переможе Трамп, вони таки поїдуть, бо Орбан вважається другом Трампа. Все ж таки вони всі там хробаки, на жаль. Московити примудрилися запустити ракету «Союз» для того, щоб вивести на орбіту супутники. Це два супутника які будуть здійснювати моніторинг погоди, 51 маленький супутник для їхнього GPS, чи як там воно у них називається, тобто навігаційних супутника, і два іранських супутника шпигунських. В цей самий час японці вивели свій супутник на орбіту буквально в той самий день. Це перший в світі дерев'яний супутник. Вони дуже занепокоєні космічним сміттям, яке крутиться навколо Землі, і вважають, що якщо там будуть крутитися більше дерев'яних супутників, то з цим легше буде якось впоратися. Отак, поки Московія допомагає іранським аятолам, а, до речі, аятола зараз зібрав сходку і заявив, що вони дадуть страшну відповідь на удар Ізраїлю по Ірану. Одразу нафта підскочила на $3. В цьому Ірані стало все погано, щойно вони повалили шаха. От щось в королівській владі є все-таки добре. І от дивіться, іспанський король і іспанська королева приїхали в Севілью, де там всі ці повені, і оці севільці, їх можна зрозуміти, дуже багато людей загинуло, закидали їх брудом. Але вони закидали брудом короля, у якого немає реальної влади. От за все ж відповідає уряд, який вони там вибирають. За все відповідає парламент, який вони там, ці іспанці, вибирають. І от вони спочатку відібрали реальну владу у короля, а потім обурюються на цього короля, у якого нема повноважень, за те, що він все їм не повирішував. При Пилипі II і при Карлі V в Іспанії було значно краще, ніж зараз. Український міністр внутрішніх справ заявив, що от ви всі кажете, в тому смислі, я так передаю слова його в своїй інтерпретації, що от ви всі кажете, що поліціянтів треба посилати на фронт, у нас їх занадто багато. Каже, так не для цього ж ми, каже, їх вирощували, цих поліціянтів. Вони нам потрібні тут, в тилу. Поліція моралі в Києві витратила $300 для того, щоб замовити сексуальні послуги у якоїсь повії. Ну, мабуть, вони покористувалися, а потім заарештували сутенера. Поліція моралі в Києві – це десь 1000 чоловік. З одного боку, їм добре тут служити, адже вони кришують повій, сутенерів. З другого боку, мабуть, все-таки сумління і гризе, і їм значно краще було би на фронті. Тому що все-таки треба вибирати, треба концентрувати зусилля. Коли ми ведемо війну з одвічним ворогом, з Москвою, можливо, варто розслабитися на інших ділянках, не вести війну з повіями в цей момент. Якщо ми можемо підсилити двома повноцінними батальйонами якийсь там напрямок під Покровськом, краще це зробити, ніж відволікати цих людей на війну з повіями. От з повіями і взагалі з усім цим бардаком має боротися церква, а не поліція моралі.
В жодній країні у жодної поліції моралі це не вийшло. Звісно, що церква поки що в неналежних кондиціях, і це ми бачимо по тому, що а де оці всі чорниці в госпіталях, де ченці в госпіталях для того, щоб виконувати оці от функції, допомагати лікарям. Я переконаний, що хтось десь є. Але от зараз таке враження, що всі мають бути там. Втім, у нас досить багато людей, які все ще орієнтуються на московське православ'я. Сутність московського православ'я проявилася в Іркутській області останнім часом. Там патріотичні учні, які орієнтуються на Z-символіку і підтримують СВО, і взагалі всі скрепи, вирішили якось поборотися з Хеллоуіном, тому що це англосаксонське антиправославне свято. І замість Хеллоуіна за допомогою директора школи і завуча вони зробили християнське свято Велеса. Нагадаю, що Велес – це такий божок із старого язичницького пантеону. Здається, це божок такого угрофінського походження. Хтось там помітив із цих ванюшек в Іркутській області, скандал докотився аж до Москви. Навіть лжепатріарх Кирил обурився і сказав, що це, мабуть, все происки українців. Ну і приємна новина. Помер найбагатший індус світу 2 тижні тому, а ми якось з вами не випили за це. І це він власник Лендроверу, Ягуару і інших марок. Коротше, справді дуже багата людина. І він заповів, в своєму заповіті відписав 100 мільйонів доларів своїй вівчарці. При всьому моєму ставленні до Маска, він принаймні десь так мільйонів 100 доларів дав на виборчу кампанію Трампа. А цей, бачите, вівчарці. З другого боку, можливо, це і показує, що цей індус розумніший за Маска. Не знаю, принаймні Маск досі живий, незважаючи на всю ту кількість наркоти, яку він вживає. Хоч як би там не було, на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.